У Луцькій районній лікарні таки не будуть мерзнути пацієнти. Раніше ми розповідали вам, що опалювальний сезон у медзакладі під загрозою зриву. Адже лікарню вже два роки як передали на баланс Підгайцівської громади. Тільки от котельня, яка забезпечує тепло будівлі, лишилася у підпорядкуванні комунального підприємства «Райтеплобуд». Його представники заявили, що не мають коштів, аби забезпечити опалення медустанови. Тож Луцька районна рада вирішила передати котельню на тимчасове утримання Підгайцівській сільраді, щоб вони взяли на себе фінансову сторону питання. Та на такі умови у Підгайцях не погодилися. Все ж ситуацію вирішили, і Луцька райлікарня вже опалюється.
У нас вона вже опалюється одинадцять днів. Створені комфортні умови для перебування наших пацієнтів. Консенсус знайшли в тому, що Луцьк райтеплобуд – це підприємство, яке нас опалювало, воно далі продовжує нас опалювати.
Гроші на фінансування таки знайшли. Виділили їх з бюджету Луцької районної ради.
Було домовлено попередньо з військово-цивільною адміністрацією обласною, з обласною радою, з Луцькою районною цивільно-військовою адміністрацією. Було звернення до депутатського корпусу і до мене як до голови районної ради. Ми оперативно зібрали комісію бюджетну, де вдалося нам з зарплатного фонду працівників районної ради виділити п'ятсот тисяч гривень на опалення Липинської районної лікарні.